Друзі, ставте вподобайки. Не забувайте ставити вподобаєчки. І пишіть коментарі під моєю трансляцією. Зараз підемо ще подивимося. Я бачу, що немає лебедів, і я раді них сюди, заради них і прийшла. Але ще розкажу вам, там у них є така красива діляночка троянд, і весною ми обов'язково сюди з вами прийдемо. Неможливо не влюбитися в природу цього парку. І головне, що цей парк, друзі, він знаходиться в центрі міста. Він знаходиться зовсім поряд біля озерки. Він знаходиться зовсім поряд біля залізниці. Тобто, якщо ви приїхали і вам хочеться десь погуляти, ви, звісно, можете прийти сюди і чудово провести час. Бачите, які вони ручні голуби. Вони літають, бігають за людьми. І ось вони до мене, я зупинилася, і вони всі летять, летять, летять до мене. Злітаються і злітаються. А чоловік той, що йшов додому, як все-таки приємно тут жити. Тут, друзі, навколо багатоповерхівки. Ну, це майже центр міста, так? І от коли вони ходять, Людочка написала, треба знову до лісу. Так, так, треба до лісу, нехай трішечки потепліє. Мені здається, що ми не знайдемо грибів, але подивимося. Треба до лісу, треба відпочивати, треба їхати дивитися на цю чудову природу. І зараз вам покажу, ви подивіться, скільки їх уже тут назліталося. От кажу, як чудово цим людям, які ходять на роботу, які десь поряд, можливо, працюють, тому що тут теж багато офісів, і вони через цей парк, а хтось, може, на озерці працює, через цей парк вони йдуть, і ми спостерігали, як чоловік, і що, ось іде, ось у мене супроводжує, іде собі, рукою махне, а він їх, мабуть, чимсь просом чи чимсь там підгодовує. І вони за ним всі летять. І я згадала отой фільм, як ото вона обсипала Як називається фільм, друзі, я забула. Ну, там, де вона обсипала пшеницею бандитів. А, один вдома. Так, згадала. Красиві качки. Он як виспівує. Ну, йдемо ближче. Виспівують, купаються. Ну, купаються, як на потепління. Так, треба подивитися, щоб не запізнитись. Не хочеться мені за паркування платити. І покажу вам оцей театр, який на дворі. Так? Ну, колись це було красиво, зараз все валиться. Нема кому цим зайнятися. Влітку я бачила, що ніби якісь вистави тут проводяться дітками. Ну, тобто організують вчителі або куратори, ті, які ведуть якісь гуртки, то діти сюди приходили. Але мені здається, що зараз уже тут, мабуть, небезпечно. Можливо, цього літа тут уже нічого й не було. Красиво. Зараз швиденько пробіжу і покажу вам, яка тут велика ділянка. А он як купається. Зараз ближче покажу. Давай. Давай, давай, покупайся. Пір'ячко своє вимиває.